Народний депутат Віталій Журавський відкликав свій законопроект про кримінальну відповідальність за наклеп. У парламенті він зареєстрував проект постанови, який має скасувати попереднє рішення Ради. Документ встигли ухвалити у першому читанні. Законопроект про наклеп передбачає саджати за ґрати тих, хто розповсюджуватиме неправдиву інформацію про чиновників і депутатів. Він викликав хвилю обурення, зокрема серед журналістів. Але завтра кілька газет в Україні вийдуть із білими першими шпальтами. Відреагувала також Європа. Навіть президент Віктор Янукович назвав документ помилкою депутата Журавського.
Якщо ми говоримо, що ми створюємо для журналістів, для ЗМІ всі умови, а робимо навпаки, цього ніхто не зрозуміє. Тому дії Журавського, вони зараз цілком зрозумілі. Він хоче виправити ту помилку, яку він зробив.
Проте значна частина журналістів, народних депутатів, а також тих, хто працює в інтернет-виданнях, впевнені, що після виборів уже новий склад парламенту ще повернеться до закону про наклеп.
Если политическая не изменится, ну, картина, да, после выборов в парламенте, то я думаю, что вернутся. К сожалению, вот мы с вами живем в такой стране, в которой, может быть, только следующее поколение сможет ну, изменить ситуацию к лучшему.
Автор скандального законопроекту депутат Віталій Журавський заявив, що знімає це питання юридично, а не політично. Після виборів пообіцяв організувати серію круглих столів для обговорення документа з науковцями та журналістами, аби потім подати на розгляд парламенту знову. Дмитро Полонський, Сергій Колодій, UBR.